Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я знову буду тікати з в'язниці. Але знову ж таки замість звичайного поліцейського у нас буде демон поліцейський. Це, мабуть, теж якесь нове, ну щось схоже, але, але інше. От бачите, уже чимось воно. Е, як же сказати? М, Ок- Окей, просто скажу, що у нас тут є бургери, а в звичайному і взагалі в інших не було. Добре, нажимаємо грати. О, тут можна вибрати hard mode. Погнали в hard. Хе-хе. Ось цей демоніч... демоничний поліцейський. О, missing розшукується. Ага, зрозуміло, тут у нас камери. Угу. Залазимо. На. Та ну, мене скинули. А, це взагалі інше щось. Я якби і тікаю е, е, з в'язниці, але тут з- згору написано Stage один двадцять п'ять. Я вже пройшов одне із двадцяти п'яти. І це взагалі буде коротке, так? Ой. О! А ось що дає hard mode, да? Так? Лазери. М, Таке відчуття, що поліцейський знав, що ми будемо тікати. Так. Тут треба бути обережним. Угу. Звичайно, я ж такий обережний. Від першого лиця дуже важко. Це неможливо. Як мені зробити, щоб воно було від першого. Від не першого лиця? Так. Окей, я не знаю, як це зробити. Паркуримо. Ні! А, їмо бургер. Що? Давайте. Це остання спроба моя. Я повинен. Повинен! Yes. О. Опа. Тут міни. Це що таке? Що тут міни роблять? Що? На останній. Тільки скажіть, що я не з самого початку. Ні. Це який я повинен бути ідеальним, щоб пройти це все. О боже.
Давай! Ні, я не можу це пройти. Окей, повернемося, коли дійду отуди. А я так з- помітив. Ні, я поки що не дійшов туди. Дивіться, що тут можна зробити. Бачите, око зліва, зліва посередині. Я нажимаю F і все, я не від першого лиця. Ну, це мені не дуже й допомагає. Ну, все одно. Знайшов від першого лиця. Це супер. Бачите, тут уже можна легко пропаркурити, тільки чомусь воно якось зависає. Це не з мене з компом, а, мабуть, з грою. Так, о! Що? Ух ти! Так, от ті треба. Нажмемо. Стрибаємо. Стрибаємо. О, стрибаємо. Стрибаємо. З першого спроби. Боже, а як це пройти? Сюди! Наді мною знущаються сто відсотків. сто... Ша, е... Так, хай буде сто відсотків. А, відсотки. Це взагалі можливо? А, знову ж таки від першого лиця. Давай! От! Неможливо. Це навіть... То навіть важче, ніж оце от. А? Треба таймінги ловити, а то не пройдеш це. Що, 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 що? Краще б я вибирав easy, а не hard. Бо це really hard. Що? Ну чому я не можу останній стрибок? Поїм бургерів. Не допомогло. Що саме головне, я можу далі проходити, ну, тобто ходити, коли впав на ці м- колючки. Так, скажемо. Скажіть мені, будь ласка, як це пройти? О, я, я це пройшов. Ну, тепер. О, дивіться, чому він такий маленький? Ого, ну він дуже швидкий! Це взагалі можливо?
Він капець швидкий. Ви бачите це? Вон він бігає, як флеш. Що? Я й не встигаю на... клікнути на ту кнопочку. Відволічіть його. Хто-небудь. І побіжи... Побігли, побігли, побігли. Неможливо! Неможливо. Hard mode взагалі, мабуть, ніхто не проходив. О, дивіться. Він, він такий швидкий, я не можу навіть. Може, я його якось драбиною пранконути. Ну, а ну, зараз перевіримо. Застряг. О! Тільки він же побіжить за мною, коли я піду на червону кнопку клікати. Що? А, мабуть, я знаю, як буде краще зробити. Ну, не факт, що це спрацює. О, ви бачили? То той пекар. Що? Він за мною стрибнув. Зістрибнув. Ви бачили? Я втікав від того пекара. Це, мабуть, той самий створювач цієї гри. Клікаємо, клікаємо, я не встиг. То він. Він взагалі швидкий, що? Може, мені бургери треба їсти, щоб швидше за нього прибігти? Давайте. Будемо їсти бургери, їмо бургери, їмо бургери. Клікаємо на кнопку. Чому воно не кліка? Їмо бургери. А ну, а тут є якийсь прискорювач? А ну. Ні, тут ні Shift, ні Ctrl не працює. Давай. Знову не, не клікнулося. Ні, hard неможливий. Окей, повернуся, коли хоч якось постараюся пройти оцього демона. Я дурак. Весь цей час в мене був люк відчинений. Мені не треба було його кожен раз відчиняти. Я його на... навпаки тільки зачиняв. Я, я помітив такий таймінг. Він ходить отак от по квадрату. Давай застрибуємо. О, мабуть, стрибками я його міг перегнати. Давай. Все, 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 все. Вон, дивіться. Ну, якщо я зараз помру, то це буде не смішно. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, що я не тут заспавнюсь. Швидше, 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 швидше. Швидше, він уже за мною, так? Та ні, стрибками його взагалі перегнати легко. Знову падай. Угу. Надіюсь, я тут врятуюся? Ху, врятувався від лазера. Ух ти, я можу текстури побачити якось. Ой, ні! Ні! Потрібні мені ці текстури були. Давай домовимося, я тобі бургер, а ти мене не будеш вбивати. Окей, не домовились. Давайте поки що вам покажу. Ми ж тікали від цього пекара, який в десять разів страшніше. Ви бачили? Якщо не дивилися це відео, обов'язково подивіться. Вийшло дуже цікавим, і воно одне із найбільш переглядів, і воно зібрало... О, ну, коротше, <laughs> воно одне із самих популярних відео на моєму каналі. Воно зібрало дуже багато переглядів. А точніше, десь уже триста п'ятдесят переглядів. На цей момент, коли я знімаю це відео, це дуже багато переглядів. Стоп, почекайте, мені здалося, чи там під низом був звичайний поліцейський. Звичайного поліцейського посадив в тюрму цей демон. Ой. Капець. Не поділилися бургером. Ні, ну це, це жарт, це жарт. Це жарт. Знову повернуся, коли пройду цього ненормального демона. Ще трошки. Єс! Нарешті, нарешті я пройшов це. Нарешті. Фух. Окей. Ну, добре. Добре, що це чоловічий. <laughs> О, ось, беремо лопату і копаємось. Можна сказати, це те саме. Те саме, що ми і проходили і в звичайному, ну, коли тікали від синього райдужного друга, але це теж в десять разів складніше, так і назву це відео. Відео по втечі з тюрми. А... О боже, а це щось не те. Але в десять разів складніше.
Давайте, давайте. Ні-ні-ні, воно ж трісне. А, ні, тут таке не працює. Тут просто. <laughs> Це просто так. Я ж думав, що воно завжди тріскається за мною. А воно. А воно. Ні. О. <laughs> Таке не попав на ці колючки. Давай! А! Чомусь це дуже легко, але я не можу це пройти. Що? От ці списи взагалі заважають. Тут треба ловити таймінги. Зараз. О! Дострибнув. Так, дострибнув. Стрибаємо! Та що це таке? Тут більше мене не ці списи, а ця довжина стрибка. Зараз. Yes. Давай! Стрибаємо. Підходимо до самого краю. Я пройшов всього вісім із двадцяти п'яти. Може, це навіть затягнеться на дві частини відео. Бо це хард такий, що неможливо його пройти. О! Дострибну, будь ласка. Я поставив чекпоінт. Слава Богу, так. Давай, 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 швидше, швидше. Все, погнали далі. Ні-ні-ні-ні-ні. То ви що, я ніяк не встигну. Ой, не в ту сторону. Фух. Зараз він котиться, і я відразу біжу. Угу, круто! Давай, я відразу біжу. Що? Мене ж не заділо. Ну, тут я легко добігаю. А тут неможливо добігти. Взагалі, а це обі проходив його створювач. Бо мені здається, що це неможливо. Ну, отут взагалі неможливо. Я знаю, що це складно. Ну, тобто це легко, але тут взагалі теоретично не добігти. От. Я не встигаю просто добігти. Що мені тут треба робити? Тут нема ніякого прискорювача. Немає. І ще мене вбиває за два метри. Що це таке? Чи тут треба за лінією цією триматися? Так, мабуть, треба за лінією триматися. Чи мене сповільнює те, що я не від першого лиця біжу?
Давай і стрибки. І стрибками підключимось. Ні, ну тут взагалі м- неможливо добігти. Реально неможливо. Ну добре, я думаю, давайте тут і закінчимо першу частину. Бо, ну, це пройти взагалі теоретично неможливо. Повторюся. Скільки раз за це відео сказав неможливо? Напишіть в коментарях, якщо рахували. Я став... Я поставлю лайк під тим коментарем, який буде вірним. Ну, добре. Все, це була перша частина. Закінчуємо. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!